Вітаю вас в ефірі. Програма «Про важливе». І сьогодні у нас в гостях Володимир Пасяка, один із організаторів міжнародного фестивалю «Файне місто», яке вже цього року відбудеться в Тернополі вчетверте. Вітаю в нас у студії і розкажіть, будь ласка, цього року, що нового буде, хто буде хедлайнерами?
Ну, мабуть, потрібно почати з того такий загальний екскурс по взагалі історії фестивалю. Я скажу, що це вже буде в четвертий раз відбуватися фестиваль. Ми це спеціально не придумували, але у нас кожен порядковий номер фестивалю збігається з порядковим номером кількості днів, тобто 4 четвертий фестиваль, 4 дні. Ось такий якийсь символізм, можливо, п'ятий фестиваль вже буде, не будемо так далеко забігати, буде 5 днів, 6, і є в нас в планах і 7 днів, але давайте так, суто спочатку по хедлайнерах. Цього року, ну, я думаю, якщо так глянути на рекламну кампанію в нашому місті, більшість тернополян знає, але тобто знає, хто буде виступати на фестивалі. Ну, хотілося б все рівно зосередити увагу на тому, що цього року на фестивалі будуть запрошені відомі світові виконавці. Якщо це минулі роки були артисти, ну, скажімо так, зірки і авангард українського шоу-бізнесу, та і Бумбокс, там, Хардкіс, Онука і так далі, то в цьому році ми все-таки зосередили увагу вже на іноземних артистах. Зокрема, цього року приїдуть до нас фінські переможці Євробачення 2006 гурт Лорді. Ось 10 років пройшло, це так, щоб відчути себе старим одразу. Бо я кому не кажу, всі кажуть, так це ж 2-3 роки назад було. Ні, це вже реально 10 років пройшло. Будуть у нас цього року і американський гурт Crazy Town з відомим хітом Butterfly, який свого часу на початку 2000-х сколихнув, напевно, весь світ, який займав перші місця у всіх музичних чартах. І гурт Pain, мабуть, стільниковим зв'язком мобільним користувалися в 2000 році вже більшість українців, скажімо, ну не більшість, ну відсотки там, не будемо зараз визначати відсотки, то в кожного на телефоні стояла мелодія гурту Shut Your Mouth. Ну, крім того, будуть на фестивалі виступати загалом скажу, десь близько 12 країн. З 12 країн артисти, це у нас будуть і з Сполучених Штатів, це у нас будуть і артисти з Швеції, Німеччини, навіть з Нігерії буде у нас діджей виступати. Ось Грузія. З Росії є два гурти антирежимні, антипутінські. Ось можете послухати їхні пісні, в принципі, зайшовши в соцмережах. Ось там є такий хороша пісенька гурту Елізіум, наприклад, «Ад наш». Ну, зміст пісні повністю розкривається в тих рядках, що, мов би, давайте ми побудуємо там багато церков, це головне, щоб було, ну, от, православ'я, ну, Російське, яке так пропагандується на Сході, да? Закриємо школи, закриємо лікарні, тобто от таким чином про це пісня. Пісня символічна, ад наш дорівнює Крим наш. Ось. Хотілося б ще відмітити, що на фестивалі цього року буде вже 7 сцен. Якщо кожного року це було в нас, тобто перший рік це взагалі була одна сцена, другий рік в нас трошки більше їх стало. В третьому році, якщо не помиляюсь, це було 3 сцени, цього року це вже 6 сцен. Ми додали...
Розкажіть детальніше по сценах, що на якій буде відбуватися.
Да. Давайте навіть не детальніше по сценах, а зупинюсь, можливо, навіть спочатку на головній сцені, main stage. Хочеться похвалитися. Це буде, мабуть, однією з найбільших взагалі сцен, які будувалися в Україні. Сцена буде завдовжки 52 метри. Да, це, ну, я думаю, на Таврійських іграх не було така сцена, не буду точно про це говорити.
Дивовижно.
Можливо, камера трошки там викривляє розміри. 52 метри, заввишки 16 метрів, це приблизно там 8-поверхового будинку. Ось, загалом це буде десь близько 100 кВт звуку. Ну, тобто масштаби будуть цієї сцени вражаючі, відповідно, артисти також на ній мали би бути відповідні. Тому я вже не знаю, що ми доганяли, чи під сцену артистів, чи артистів під сцену. Ну, от якось так. Але один одного вони 100% між собою сперечаються. Ось, крім того, буде важка сцена, дарк-сцена традиційно вже у нас, де будуть виступати також відомі світові виконавці. Ну, це більш андеграундно, але в своїх колах гурти не просто відомі, а є зірковими, які на ній будуть грати. Лайт-сцена, ну, така сцена більш спрямована на інді-музику, акустичну музику. Сцена регі-музика, де будуть українські, також зарубіжні селектори. Ось, дарувати людям щастя і добро. Зокрема, звук на цю сцену їде до нас з Польщі. Там ціла даб-система, ну, польські діджеї.
Які ще сцени мають бути?
Кантрі-сцену ще плануємо, така цікава сцена, там будуть індіанці у нас жити, буде кантрі-музика. Ну, єдине, що ми туди зброю будемо нагани забороняти проносити, а так вся культура Дикого Заходу, в принципі, буде присутня там. Буде ще у нас сцена амфітеатр, вона така, скажімо так, локація, яка поєднує в себе кілька сцен, 4 сцени. Ми її взагалі плануємо побудувати самостійно, з палетів, з піддонів. Вона буде виглядати такими сходинками, зростати до висотою приблизно 3,5 метра, де будуть проходити літературні читання, лекторії відбуватися, театральні будуть покази українських вуличних театрів, ну і на завершення там будуть проходити кінопокази. Ось, тобто українських режисерів, суто українських, я думаю, ми зосередимося цього року.
Ну, повернемося ще до музичної частини.
Угу.
Які є ще такі маловідомі наразі, але цікаві перспективні гурти, запрошені і виконавці?
Ну, наприклад, цього року на лайт-сцену ми також запросили гурт, і це зовсім для нас стало десь навіть несподіванкою. Виявляється, Battle of the Band, боже, я забувся, як цей конкурс називається. ГБОП, тобто я вже так привик абревіатуру його використовувати, ГБОП, то переміг в Німеччині український гурт «Синоптик». Ось, і цього року, ну, так сталося, що ці переможці будуть у нас на фестивалі. Зокрема, взагалі, хочеться відмітити, що українська музика досить сильно зараз прогресує. Ну, за останніх 2 роки, скажімо так, відпала велика частина виконавців, які залюбки заїжджали, да, до нас в країну, ну, через певні причини, це і, там, і економічні, і в деякій мірі і політичні причини. Ось, сприяло тому, що, ну, виросли реально українські виконавці, яких, в принципі, там зараз йдеш, ти вже не почуєш, що ой, я слухаю там якась незрозуміла англійська чи ще якась назва, там я слухаю, наприклад, той же ж Синоптик, я там слухаю Онука, я там слухаю то. Тобто реально можна говорити, ну, взагалі на фестивалі у нас зібрані, я думаю, найкращі українські виконавці по лайнапу. Можливо, це найкращий український фестиваль. Ну, це вже дуже голосно. Це мені так здається. Мені би так, можливо, хотілося, щоб були.
Окрім розширення масштабу і днів міжнародного фестивалю, ви також очікуєте відповідно більшу кількість гостей. Розкажіть по географії, де були продані квитки. Я знаю, що вам це відомо.
Так, відомо. У нас є така програмка, ми там відслідковуємо, в принципі, взагалі, звідки людина до нас планує їхати. Ми таким чином навіть можемо в Укрзалізниці попросити якісь додаткові там чи причіпні вагони, а якщо буде там взагалі вже складатися повний аншлаг, то і додаткові потяги. Тобто була розмова, велась про це розмова. Ну, найбільше, якщо з України брати, то до нас їде київлян, далі Львів, ну, далі Тернопіль. Район також непогано, є там Чортків, дуже добре купляються квитки, в Бережанах непогано купляються квитки. Ось там Підгайці, Ланівці, до речі, ми так перед ефіром говорили. Ось, що стосується світу, то, ну, було так, спочатку нам показали цю карту і кажуть, хлопці, ви можете тут відслідковувати, ну, ми з квитковим оператором працюємо, Гастролі.ua, ви можете відслідковувати в продажі всіх квитків по всьому світу. Ми такі, ну, типу, якийсь прикол. А потім дивимося, бах, в Польщі купили 2 квитки. Дивно. Тут, ну, Білорусь, я вже навіть не говорю, там взагалі все окей у нас. Ось Польща, потім дивлюсь, в Швейцарії з'явились квитки, Лондон.
Ого.
Ну, тут єдиний момент, що насправді, можливо, це в Бангкоці навіть купили 3 квитки. Тут єдиний момент, що, можливо, це українці відпочивали в цих країнах і, відповідно, вони здійснювали транзакцію. Але сам факт лишається фактом. Там в Торонто купили квитки, 5 квитків. Ось, ну, в світі також, до речі, вчора ВКонтакті я випадково в коментарях прочитав, що ми виконали промо-ролик наш вкотре вже, і хтось пише, те відчуття, коли файне місто, коли цей ролик уже чуєш і в Литві. От ми туди рекламу не давали. Але там Акрополіс є їхній величезний торговий центр, і якимось чином туди добралась наша реклама. Ну, нам приємно.
Ну, приємно, і в Тернополі також є тролейбус, файне місто, вже всім відомий.
Є, да, є. Я, до речі, кожен раз, як його бачу, і раджу всім, загадуйте бажання, він приносить успіх. От їдеш, бачиш тролейбус, загадав бажання, і по-любому воно здійсниться.
Цікаво.
Але так, не довгострокове бажання, а конкретно. От зараз хочу там.
Ще декілька слів про немузичну частину.
Ага.
Також передбачено перегляд бою Кличко Ф'юрі 9 липня, також буде 10 липня фінал чемпіонату Європи. Що ще?
Взагалі у нас дуже багато самих таких атракцій. Тобто зараз, можливо, там, я все і не згадаю, але це починаючи там від салону краси, від велопрокату. Далі ми плануємо, там до нас долучаються і танці на пілоні. Ну, тобто ми взагалі цього року дали такий посил, що ми відкриті для людей, які щось можуть цікаве показати іншим людям. Тому до нас звертаються абсолютно там звичайні люди. От звернулись недавно, давайте ми вам там з пластикових пляшок, які будуть відходом на фестивалі, побудуємо якусь скульптуру.
Вау.
Я не хочу анонсувати цей проект, тому що там є певні складності виникають, але йдеться про те, що, ну, взагалі, виявляється, ну, і в Тернополі, і взагалі в Україні багато бажаючих просто долучитися до фестивалю. Дзвонять люди просто, а давайте ми хоч щось вам поможемо. Ось. Ну, тому, ну, взагалі з таких фішок, ну, от ми цього року будуємо тіньову зону, дуже велику. Також самостійно будуємо, це буде 60 метрів вона в довжину, близько 20 метрів в ширину. Тобто минулий рік у нас була величезна проблема, була аномальна спека, якщо, я думаю, всі пам'ятають, там за 40 на сонці дотягувало. Ось, і цього року люди будуть мати, можливо, звичайно, не всі, але, як на мене, там 2,5 тисячі квадратних метрів – це нормально, щоб сховати хоча б якусь частину фестивальників від пекучого сонця. Ну і, звичайно, там намети будуть по всій території, тобто там буде якась і торгівля вестися, і там ярмарок хендмейд, до речі, також у нас буде вироби, майстри зі всієї України абсолютно без перебільшення будуть з'їжджатися до нас. Ось, тому кожна локація у нас буде, навіть та сама регі-сцена, вона буде під накриттям, там УФО-сцена також під накриттям буде, амфітеатр під накриттям. Тобто ми старалися зробити людям цього року реально такий посил на сервіс, на інфраструктуру, щоб їм було зручно, щоб це справді, приїжджаючи на фестиваль, ти 4 дня себе відчував як себе там вдома. Ну, єдине, що не треба ходити на роботу, просто треба відпочивати.
Ще з унікального я знаю, що будуть змагання з бамперболу.
От я забуваюся, бачите, про ці всі штуки. Да, буде у нас Кава Зон, це така, ну, взагалі кава організації екстремального спорту київська, якщо я не помиляюся. Ось вони знову ж таки передзвонили до нас, запропонували, кажуть, давайте ми вам зробимо там і якийсь скеледром поставимо, і І бампербол буде, і ходіння по канату, і так далі. Ми кажемо, території у нас багато, це ж аеропорт все-таки.
В двох словах про бампербол.
Ну, суть гри, наскільки я зрозумів з відео, це футбольні ворота ставляться трошки зменшеного вигляді, можливо, волейбольні, гандбольні. Одягається людина в такий шар великий, лишаються тільки дві ножки. І от, ну, можете уявити, як дві людини в цих шариках намагаються битися за м'яч. В якійсь точці вони стикаються своїми шариками, і до м'яча важко дотягнутися. Ну, там вже таки перетворюється в цьому моменті наполовину в регбі, десь, можливо, ти вже сам стаєш баскетбольним м'ячиком, ну і момент футболу теж присутній, коли добирається нога до цього м'яча, який треба забити. Ну і все, хто більше забив, той переміг.
Ну, звучить весело.
Буде турнір проводитись, так. Всі бажаючі, ну, звичайно, кількість команд обмежена, там, по-моєму, 16 команд буде набиратися. Ось, зранку можна прийти на фестивалі, зареєструватися і там підписатися до участі в турнірі. Буде також у нас і пляжний волейбол, буде у нас і стрітбол, буде просто звичайний традиційний футбол. Будуть у нас зранку це і майстер-класи з йоги, і майстер-класи з сальси, ну, тобто людей дуже багато. Я думаю, що долучено реально на рівних волонтерських там якихось засадах, місцях десь до 1000 чоловік, які кожен щось буде показувати, щось буде робити.
Нічого собі. Насичена програма.
Насичена. До кінця ще, можливо, навіть не сформована.
У нас залишається ще декілька секунд. Нагадайте, чи можна ще придбати квитки?
Так, це не проблема. Ну, в касах міста, в принципі, усіх продається квитки. Також, ну, не тільки Тернополя, там загалом сервіс Гастролі.ua пропонує цього року ексклюзивний продаж наших квитків. Також їх можна замовити взагалі зручно, оплативши електронною карткою, або замовити новою поштою. Ну, це все на сайті gastroli.ua.
Дякую вам за розмову. Наша програма підходить до завершення.
Дякую вам.
І глядачам нагадую, сьогодні у нас в гостях був Володимир Пасяка, один із організаторів міжнародного музичного фестивалю «Файне місто». Дякую, що були з нами. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі ІНТБ.